Що на вічне, вічні матері, уже й тоді, як нікому зустрічати, допоки сонце сяє нам вгорі, у кожного живе у серці мати.
Скільки ти за корову хочеш? Десять? Ну, да? Ні, я поставила. Якби був хлів, то можна було. А що в тебе хліва є? А що мені, воно мені потрібно? Вже, вже голова. А тільки сир і сметану купити.
Вчора, рідна мамо, ти мене будила рано, а світанок дивограєм розцвітав. Пастухи чередували, на сопілках вигравали, оце туркотіли ви мені.
Воду гарно бачу. Дивися, воно все названня є.
Мамочко, мамусю, чуєш ти мене? Нехай Божа ласка тебе огорне. Ти мене навчала тільки на добро. Ти мені давала затишок тепло. Ти мене навчила Бога теж любить. І любов для інших, що дарить.
Що ти робиш? Курка чи ні?
Вчора, рідна мамо, ти мене будила рано, а світанок дивограєм розцвітав.
Угу.
Коси розпустили, до водиці нахилили, і вербою вашу пісню заспівав.
Не купив. Не купив.
Мамочко, матусю, чуєш ти мене?
Пісня гарна набирає.
Нехай Божа ласка тебе огорне.
Мамо, де це є? Вот.
Ти мене навчала тільки на добро. Ти мені давала затишок тепло. Ти мене навчила Бога теж любить. І любов для інших, що дарить. Вчора, рідна мамо, Ти мене будила рано, а світанок дивограєм розцвітав. Літа сумом відлітають, ваші внуки виростають, віддають вам вашу ласку і тепло. Мамочко, матусю, чуєш ти мене? Нехай Божа ласка тебе огорне. Ти мене навчала тільки на добро. Ти мені давала затишок, тепло. Ти мене навчила Бога теж любить. І любов для інших, що дарить.